Що б ви зробили, якби стали мером міста?
Якщо чесно, я дуже надихаюсь містом Харків, і я б, напевно, зробила би все, щоб наше місто було таким же наповненим, живим, чистим, гарним, щоб всі тротуари, всі бордюри, всі якби зебри були, знаєте, чисті, оформлені гарно, щоб все було, знаєте, от, ну, щоб в це місто захотілося вернутися і жити тут, і будувати, я не знаю, своє майбутнє, щоб діти тут навчалися, щоб приїжджали до нас і вчилися всі. Так, я би хотіла, щоб наше місто було більше таким сучасним і чистим.
Мабуть, я б зробила реставрацію міста, як мінімум. Тому що, ну, не повністю, а деяких будівель, наприклад, які зараз стоять зруйновані в центрі міста, чи, можливо, поставила б якісь нові заклади для молоді, якісь атракціони, можливо, те саме чортове колесо, можливо, можна було б відновити.
Повністю?